Українцям заборонять одночасне отримання зарплатні та пенсії, і стосується це лише декількох категорій населення, які працюють офіційно. Розповім про це у сьогоднішньому відео, а поки що не забудьте підписатися. Отож, якщо ви українець, педагог, лікар чи державний службовець, які пішли на пенсію за вислугою років, а згодом знову повернулися на державну роботу до тієї ж спеціальності, вам пенсія буде призначена, але виплачуватися не буде, поки ви не звільнитеся зі своєї офіційної роботи. Якщо ж ви зміните місце роботи і не будете працювати більше педагогом, чи лікарем, чи держслужбовцем, а знайдете собі щось інше, то ви маєте право мати і пенсію, і зарплату. Знайте законодавство і використовуйте для того, щоб відстоювати свої права. А якщо розумієте, що пенсія вам не світить ні за віком, ні за стажем, ні за вислугою, і взагалі ваш стаж малий чи недостатній, рекомендовано оформити собі приватні накопичення. Як робити приватну пенсію, яка у чотири-п'ять разів більша за державну і дозволяє жити краще і виходити на пенсію швидше, ніж за вислугою років, ділюся у своєму каналі. Приєднатись можна за посиланням в описі профілю. Наздоганяйте!